Всім привіт! Магазин АТБ. Новенькі акційні пропозиції з 9 по 15 число. Тобто сьогодні я вам покажу, які ціни будуть завтра. Всім гарного перегляду, всім гарного настрою. Дякую, що дивитесь. Поїхали розбиратися та дивитися акції. Локшина швидкого приготування зі смаком курки буде коштувати 16,90. Зі смаком смаженої свинини буде коштувати 17,90. Майонезний соус «Своя лінія» легкий, 28% жиру, буде коштувати 28,50, 500 грам. Майонез 50% жиру, смачний, 500 грам, буде коштувати 37,50. Масло солодковершкове селянське 73%, 180 грам, торговельна марка «Ферма», буде коштувати 75 гривень 50 копійок. Сир напівтвердий Маасдам 45% пластини і фірма також Сот Гауда буде коштувати 58,50. Вибачте за перевернутий ракурс. Морозиво Black Кава у вафельному ріжку буде коштувати 13,50. Морозиво чорниця ожина 500 грам торгової марки Рудь буде коштувати 65 гривень 50 копійок. Торговельна марка Рудь, морозиво 100% морозиво, також 500 грам, ціна буде 64 гривні 50 копійок. І також 100% морозиво, це вже брикет, 90 грам, буде коштувати 14 гривень 50 копійок, в два рази менше. Насіння гарбузове, смажене солоне, торгова марка «Своя лінія», ціна буде 23 гривні. Млинці французькі з сиром торгової марки «Своя лінія», мінус 27% акція, буде коштувати 42 гривні 50 копійок. А якщо ви полюбляєте шоколадні цукерки, наприклад, такі як червоний мак або ліщина, то вони вагові, то 100 грам буде коштувати 30 гривень 99 копійок, майже 31 гривня за 100 грам. Біфіда, йогурт, полуниця, чия, персик, манго, ананас 1,5% торговельної марки «Активія» буде коштувати 50 гривень 90 копійок. Торговельна марка «Фермерські традиції», ультрапастеризоване 2,5% молоко буде коштувати 38 гривень 90 копійок. Пельмені з м'ясом індички 600 грам торгової марки «Своя лінія», ціна буде 79 гривень 90 копійок.
Сирок глазурований 2 в 1, вишня та чорна смородина. Ціна на нього буде 16 гривень 90 копійок. Також у нас сирок з ароматом ванілі тої ж самої фірми коштувати буде 10,90. І також ми дивимося тісто листкове 900 грам торгової марки «Своя лінія» буде коштувати 58 гривень 90 копійок. Вареники з картоплею та лісовими горіхами, лісовими грибами, вибачайте, 440 грам, торгової марки «Геркулес» 36,90 буде коштувати. І також у нас вареники з картоплею та м'ясом 600 грам, 62 гривні 90 копійок за одну упаковку. Кондиціонер для білизни букет квітів, орхідея та ваніль, пробудження весни торгової марки Ленор буде коштувати 114 гривень 90 копійок кожен. Ікра нерки Аласка солона 95 грам буде коштувати майже 200 гривень, 199,90. Оселедець філе шматочки в олії 180 грам буде коштувати 44,90. А вже такий же самий, але 300 грам філе шматочки в олії буде коштувати 69,50. Холодний чай чорний зі смаком лимона 500 мл, а в нас є літровий, буде коштувати 24 гривні 40 копійок. Літровий. Квас справжній двохлітровий, торгова марка Ярило буде коштувати з завтрашнього дня 38 гривень 80 копійок. Напій безалкогольний, сильно газований, торгова марка Живчик, двохлітровий, є два смаки груша і вишня. Ціна наступного дня буде 34 гривні 90 копійок. Плівка харчова в рулоні 80 метрів, торгова марка «Своя лінія», ціна буде 35 гривень 90 копійок. Кава з ароматом ірландського крема мелена. Кава зі Львова на завтрашній день буде вона коштувати 162 гривні 90 копійок. Чайний набір Фестія асорті в конвертах 6 видів по 15 пакетиків торгової марки Ловаре. Ціна буде 148,90. Вода сильно газована і не газована 500 мл, торгова марка «Своя лінія», ціна 8 гривень 50 копійок з завтрашнього дня.
Квас хлібний 500 мл торгової марки Тарас. Ціна завтрашнього дня 17 гривень 40 копійок. Кава Голд розчинна, сублімована 280 грам. Ціна буде 394 гривні 90 копійок. А на упаковочку такої ж самої фірми, але вже 200 грам Nescafe Gold, завтрашнього дня ціна буде 293 гривні 90 копійок. Також дивимось ціну на каву. Кава зі Львова, еспресо класичні 123 гривні 90 копійок. І також львівська традиційна, також кава зі Львова. Завтра ціна буде 145 гривень 50 копійок. Ціна на пряники запорізькі 25 гривень 30 копійок. Пряники молочні 25 гривень 30 копійок.
У меня конфет дома миллион. Я пришла.
Пряники малюк 22 гривні 90 копійок. Чай торгової марки Делюкс, Шрі-Ланка, фруктовий, суміш чорного та зеленого чаю з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів. Завтра ціна буде 48,90. Сир або паста, так називають дану молочну продукцію. Кисломолочний або сиркова паста в асортименті. Завтра ціна буде 14,50. Йогурт «Фантазія» в асортименті торгової марки Делісімо буде 26 гривень 30 копійок. А ось вже з вишнею буде коштувати 24 гривні 90 копійок. Печиво Прованс Джулія цукрове зі смаком пряженого молока 310 грам, ціна буде 28,90. Яготинське для дітей зі смаком абрикос та банан, це безлактозне 15 гривень 80 копійок. Часниковий виріб фаршевий напівкопчений 420 грам, торгова марка «Ковбасний ряд», розумний вибір, 47 гривень 90 копійок. Сир напівтвердий Маасдам і також другий варіант це Гауда. Ціна буде завтра на оба сири 58 гривень 50 копійок. Вироби фаршеві ранкові варені 330 грам, торгова марка «Ковбасний ряд». Ціна на них буде 32 гривні 50 копійок. І також сардельки до макарошків торгової марки «М'ясна лавка» 163 гривні 99 копійок за 1 кілограм, тобто 16 гривень буде за 100 грам. Ковбаса молочна варена 550 грам, торгова марка «М'ясна лавка» 106 гривень 90 копійок. Сир твердий, голландський або вершковий, своя лінія, ціна на них буде завтра 54 гривні 50 копійок.
Арахіс солоний в хрусткій оболонці зі смаком бекону, сиру, васабі. Ціна на них завтра буде 14 гривень 50 копійок. 70 грамова упаковка. Також чіпси чіпс, це хвилясті зі смаком барбекю, стейку та зеленню. Ціна буде на них завтра 48 гривень. Олія соняшникова рафінована традиційна 850 мл. Ціна буде 72 гривні 90 копійок. А олія соняшникова пресова 1,8 літрів буде 165 гривень. Також роздивимося кетчупи до шашлику та лагідний. Ціна буде на них завтра 30 гривень 50 копійок. І дивіться, будь ласка, наступні відео, які я буду викладати вже завтра. Дякую вам за перегляди. Кожного дня виходять нові відео. Дякую за перегляди. Всім пока!